Щедрик, щедрик, щедрівочка, прийшла до вас конячка. Добрий вечір, щедрий вечір, з вами Толь, і сьогодні у нас будуть колядники. Вітаю всіх з Різдвом, з Новим роком, і поки ще повністю нас не покинула святкова атмосфера, розкажу вам і покажу, хто така Mari Lwyd. Це традиційний язичницький валійський персонаж різдвяних свят, щось схоже на наші колядки. Його водять переодягнені люди від хати до хати. Він виглядає як чоловік, закутаний у білу тканину, на палі тримає череп коня, щоб це виглядало як скелет коняки в мантії, такий людиноподібний. Більше інформації буде в описі, щоб зараз вас не затримувати, або шукайте в інтернеті, відео багато, правда, більше англомовних. Що ж, нарешті остання коробка всередині. Чому завжди при переїзді здається, що хламу у мене більше, ніж є насправді? Я присягаюся, я не мав стільки багато речей, коли пакувався. Переїзд – це завжди виснажливо. І якщо таскання коробок вас не уб'є, то срач після того точно. Вже пізно. Я зовсім виснажений, спустошений. Чесно кажучи, я заслуговую на перепочинок. Я, напевно, проігнорую весь цей хаос, зроблю собі попкорну і ввімкну собі різдвяний фільм. Гарна ідея. Лишаємо срач. Мені подобається. Ох, красота. Це так. Взагалі я вже почав проходити, але зрозумів, що не вімкнув запис. Також якась дуже уважна людина не помітила, що в OBS вікно гри зсунуто вбік, тому запис гри вийшов трошки кропнутим, але гра настільки деталізована, що ви нічого не втратите. Зробимо вигляд, що я граю вперше і не знаю, що робити. Коротше, у нас тут ванна, там кімната. Ще одна кімната, запальничку, яку ми не можемо взяти, поки гра нам не дозволить. І хтось вкрав нашого компа. Або він ще в коробках. Печально, я би комп розпакував би перший. Якщо ви чуєте якесь дивне жужжання, в майстерні просто хтось працює у нас. Не в грі, а в житті. Тому звук може бути трохи дивний. Тазик попкорна! Є! Мікрохвильовка. І ось так. Тиць. Так, попкорн готується. І ми не можемо нічого робити, поки він не приготується. У нас є радіо, до речі. Я його не помічав. Але ми не можемо з ним нічого робити.
Тут у нас вітальня. Там у нас страшні дерева. Телевізор. А телевізор, головне, вже встиг. До чого він підключений? Добре, яка різниця? Багато, багато зайвих думок. Нам треба не думати. Відмикаємо мозок, включаємо фільм. Віддай. Іть. Мікрохвильовку ми не закриваємо. Нафіг надо. Хай пахне в хаті попкорном. Хай провітрюється, точніше, все правильно. Хай провітрюється. Ну клади. Та, блін. Все, можна включити телевізор. Стало холодно. Треба розвести вогонь в каміні. Я залишив запальничку, напевно, в своїй кімнаті. От тепер нам можна взяти запальничку. Файно. Камін, кіно, попкорн. Якщо у вас так само, я вам заздрю. Хоча, якщо у вас замість кіна я, то я вам... <laughs> Ладно, ладно. А, треба запалити камін. Ну, блін. Камін запалили, телевізор вимкнули. Кіно. Джек Фрост. Знаєте таке кіно? Цікаве кіно з Майклом Кітоном. Подивіться, хто не знає, дуже новорічне. О! Прийшло! Прийшло чудо. Тобто колядники. Добрий вечір, щедрий вечір. Хтось стукає в двері. Я маю піти перевірити, хто це. Мой-мой-мой-мой. Що відбувається? Я можу вам чимось допомогти? Я маю щось робити? Чувак побіг. Забрав мою хавку. Повернись! Він обікрав мою комірку. Кому? Може, це якась різдвяна традиція, я не знаю. Але я занадто втомлений, краще піду спати. А завтра розпакуюсь. Все, вже кіна не треба, попкорна. Я б лишився. Ну що ти? Ну сядь кіно додивись, диви, який сніговичок. Ладно, ми можемо бігати? Так, ми можемо трошечки прискорюватись. Спадки.
Прокидаємось. Щось не спиться. Бляха, вікно стрьомне. Іде страхіття. А встати можна? На сонний параліч я не можу встати. Вони повернулись. Що вони хочуть цього разу? Маю попросити їх піти. Так, двері, двері, двері там. Йдіть геть, будь ласка. О, це знову ти. Що ти хочеш цього разу? Тобі було мало вкрасти мою їжу? Слухай, я не розумію ваших жартів і я не хочу з вами грати. Забирайтеся з мого ганку. А! Окей. Ой. Що сталося? Куди вони поділися? Що сталося зі світлом? І чому так холодно зненацька? Маю скористатися запальничкою, щоб краще бачити. Ну, давай. Надіюсь, я не обпечусь і вона не потухне. Лід заблокував двері, я не можу вибратись. Ой, там тінь. Привіт. Привіт. Ти мені щось будеш робити, чи ти будеш там... О, воно просто зникло. Ну, добре. А щось мені тут лишилося? О! Листочок. Well, Діма. Ніндвад. Гіфеліон Дініват Ай офін ем генот айгану. Айгану і все. Ладно, я не розумію цієї мови. А оце я розумію, це було страшно. Так, ну тут хоча б лід, це значить нам там нічого... А! Та що ж таке? Бігає тут. Якщо було тут, значить тут щось лишило, та йома. Хватить цих скрімерів мені. Нам дуже люб'язно <laughs> кинули ключ від кімнати. Вона зачинена. Може, хазяєва, ці господарі лишили ключ десь. Але навіщо вони взагалі закривались?
Має десь бути ще записочка, по-моєму. Чи ні? Я поки не буду туди йти, бо мені здається, що має бути ще одна. Чи може довго ходити не можна? Я чесно не знаю, я не дуже багато в неї вже грав. Ясно, записки більше немає. Треба таки відчиняти ті двері. Воно побігло туди. Може, за кроваттю лишили. Так, по-моєму, я починаю тупо замерзати. Бо щось екран дуже тойво. Засніжило. Відкрий. When Mary Lwyd sings at your... Коротше, коли Mary Lwyd співає під вашими дверима, вони приходять на банкет та вино. Щоб їх впустити, вони співають, щоб ви їх пустили, вони співають пісні, а потім заберуть вашу душу. Але якщо ви хочете їх повернути, ви маєте відповідати, не збиваючись з ритму. Ваш голос має бути сильним, мелодія правдива. Щоб їх відіслати, це все, що ви маєте зробити. Якщо ви їх зустрінете, то сховані сторінки вам все пояснять. А щоб заспівати їхню пісню, або ваша доля вас скоро наздожене. Коротше, я дослівно не буду, щоб якщо співати з ними правильно, то вони зникнуть, але лише до наступного Різдва, щоб знову вкрасти світло. Якось так. Пісня. Ось що вони хочуть. Я маю знайти сторінки і співати. Да. Співати по ним. Ось начав. Коротше, не буду. Так, хлопці, в мене тут сніг на екрані. Я погано бачу. Мені треба. Так, я просто пам'ятаю хату, наче. Буду шукати швиденько. Кімнату за кімнату. Погані звуки, вітер, все так не дуже класно. Тут зачинено. На кухні вже було. А де ж я маю ще одну сторінку знайти? Має бути три сторінки. Я десь блуданув чи пропустив, чи що. Блін, нічого не бачу через цей сніг. Треба було швидше шукати. Блін.
А, я можу бігати. А я був в цій кімнаті. От в цій. Ось. Ну. Все, я знайшов коняку, де ти? Ти вже є, ти вже прийшла, давай співати. О, привітулі. Трохи щось мені страшно. Треба нажимати правильні кнопки. О, ай. Так. А, не встиг. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Блін, я плутаю кнопки. От так от. І що буде? По-моєму, буде. А, ну да, нас просто з'їли нашу душу. Чудово, прекрасно. Дякую. А поки гра буде повертати нам нашу душу, маленька рекламна інтеграція. Якщо ви теж хочете собі таку конячку, ви можете купити її в нашому магазині. Це не мерч гри, просто ми навіть їх почали раніше ще робити, ще до того, як я дізнався про цю гру. Про цю гру ми дізналися тільки цього Різдва. Ось така гарна конячка. В неї тут ще мають бути такі черепки, я просто її ще не зовсім... Ми її не зовсім доробили, але ви можете замовити у нас, посилання на магазин буде в описі. А ми попробуємо ще раз заспівати їй пісеньку. Давай, давай, давай. Не. Та що таке, ну? Та блін. Контрол. Так нечесно.
Блін, ну. Ну не на. Так, чи це рахується? Це рахується чи не рахується? Так, тихо, у нас тут записка. До наступного Різдва. Тобто ми її пройшли. Дякую, що дивилися. Лайки, підписки. Я з вами прощаюся не до наступного Різдва, всього лише до наступного відео. Па-па. Па-па.